До Тебе, Господи, підношу душу мою. Боже мій, на Тебе я надіюся, нехай не осоромлюся, нехай не торжествують наді мною вороги мої. Так, усі, хто на Тебе надіється, не осоромляться, осоромляться ті, що без причини чинять беззаконня. Господи, дороги Твої покажи мені, стежки Твої навчи мене. Направ мене на істину Твою, і навчи мене, бо Ти, Бог спасіння мого, на Тебе надіюся повсякчас. Згадай, Господи, милості Твої і щедроти Твої, бо вони одвічні. Гріхів юності моєї і провин моїх не згадуй, пам'ятай мене за милістю Твоєю, через доброту Твою, Господи. Добрий і праведний Господь, тому наставляє грішників на дорогу, веде покірних до правди і навчає смиренних дорогам своїм. Усі дороги Господні, милість і істина, для тих, що бережуть заповіти Його і свідоцтва Його. Заради імені Твого, Господи, прости беззаконня моє, бо воно велике. Хто той, що боїться Господа? Йому вкаже він дорогу, яку вибере. Душа його перебуватиме у добрі, і потомство його наслідує землю. Таємниця Господня для тих, хто його боїться, і завіт свій він відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо він визволить ноги мої з сіті. Поглянь на мене і змилуйся наді мною, бо самотній я і пригнічений. Страждання серця мого розмножилися, виведи мене з тіснот моїх. Поглянь на страждання мої і труди мої, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, бо вони численні і ненавидять мене люто. Охорони душу мою і спаси мене, нехай не осоромлюся, бо я на тебе надіюся. Невинність і правота нехай охороняють мене, бо я чекаю тебе, Господи. Визволи, Боже, Ізраїля, від усіх скорбот його. Псалом двадцять п'ятий – це не просто молитва про прощення. Це крик душі, яка пізнала вагу гріха і шукає очищення в Божій милості. Тут кожне слово дихає щирістю, покорою і надією. Це шлях від тьми до світла, від самотності до прийняття, від провини до свободи. Коли людина падає, перша спокуса – сховатися. Але псалмоспівець не тікає. Він підносить душу до Бога, визнаючи власну слабкість і благаючи не про справедливість, а про милість. Бо справедливість могла б засудити, а милість очищує і відновлює.
У Біблії багато молитов про допомогу, але саме цей псалом є особливим, у ньому душа не шукає винних навколо, а дивиться всередину. Це молитва того, хто зрозумів, найбільша боротьба відбувається не з ворогами зовнішніми, а з власними тінями. Коли псалмоспівець каже, що підносить душу, він визнає, що людина може жити не лише тілом, але й духом. Душа – це місце, де народжується віра, де відбувається зустріч із Богом. Але щоб душа піднялася, потрібно бажання. Іноді вона занадто важка від сумнівів, страхів чи провин, і саме тоді починається справжнє очищення. Підняти душу до Бога означає відкрити себе повністю. Не прикрашати, не пояснювати, не виправдовуватися. Це акт довіри. Це як визнання перед Творцем: ти знаєш мене краще, ніж я сам. І саме в цьому визнанні народжується свобода. Псалмоспівець просить, щоб Господь показав йому свої дороги. Це прохання не про зовнішній шлях, а про напрямок серця. Божі дороги – це шлях любові, смирення і правди. І лише серце, яке готове слухати, може йти ними. У книзі Приповістей сказано, що шлях праведника подібний до світла ранкової зорі, яке стає яснішим до повного дня. Цей образ нагадує, пізнання Бога не відбувається миттєво. Це подорож, у якій кожен крок відкриває новий вимір його любові. Псалмоспівець просить не просто знати істину, а ходити нею. Бо знання без дії не змінює серце. Бог не відкриває свої шляхи тому, хто хоче лише зрозуміти, він відкриває їх тому, хто готовий змінитися. Одне з найглибших звернень цього псалма – прохання згадати Божу милість. Людина нагадує Богові про його ж любов, не тому, що сумнівається, а тому, що пам'ятає. У цьому велика сила віри. Божа милість – це те, що тримає світ. Вона більша за будь-який гріх, ширша за будь-яку провину. Вона не має строку давності. І коли людина приходить із покаянням, Бог не рахує минулих помилок. Він бачить серце, яке шукає світла. У книзі пророка Ісаї написано, що навіть якщо гріхи червоні, як кармазин, вони стануть білі, як сніг. Цей образ говорить про те, що Боже прощення не лише стирає провину, а й перетворює її на чистоту. Милість не змінює минулого, але змінює серце, яке більше не хоче грішити.
Псалмоспівець визнає, що Бог навчає смиренних. Це духовний закон, лише той, хто згоден бути малим перед Богом, може почути його голос. Гордість закриває серце, покора відкриває. Смиренна людина не принижує себе, вона просто визнає правду, без Божої руки не втриматися. У цьому не слабкість, а сила. Бо покора – це здатність дозволити Богові вести. І тому псалмоспівець називає Господа тим, хто наставляє. Він не тисне, не карає, а веде крок за кроком, терпляче, з любов'ю. Біблія вчить, що Бог протистоїть гордим, а смиренним дає благодать. У цій простій істині ключ до очищення. Бо справжнє очищення починається не з сорому, а з покори. Коли псалмоспівець просить пробачення, він не лише визнає свою провину, він визнає велич Бога. Бо лише той, хто є чистим, може очищати. Просити прощення – це не прояв страху, а доказ віри. Людина, яка вірить у милість, уже зробила перший крок до зцілення. Прощення у Біблії завжди пов'язане з новим початком. Давид, який написав цей псалом, знав, що значить падати. Але він також знав, що Бог піднімає. Прощення – це не просто забуття провини. Це перетворення серця. Воно робить людину здатною любити глибше, ніж раніше, бо вона знає ціну милості. Псалмоспівець говорить про страх Господній. У сучасному розумінні страх – це щось негативне. Але в біблійному контексті це не жах, а благоговіння. Це усвідомлення величі Бога і власної обмеженості. Це початок справжньої мудрості. Той, хто боїться Бога в біблійному сенсі, не живе в паніці, а живе у повазі до його законів. Він розуміє, у центрі життя не я, а Творець. І цей страх не пригнічує, а звільняє. Бо коли Бог у центрі, страхи світу зникають. Саме тому псалмоспівець каже, що таємниця Господня для тих, хто його боїться. Це не покарання, а нагорода. Серце, що благоговіє, відкрите для откровення. Образ сіті – символ пастки, у яку потрапляє людина. Це може бути гріх, спокуса, сумнів чи відчай. Але псалмоспівець знає, що Бог визволяє. І це не просто втручання згори. Це процес, у якому Бог розплутує душу з вузлів минулого.
Очі, звернені до Бога, це очі, які вже бачать вихід. Бо той, хто дивиться на Творця, перестає дивитися на темряву. Віра не завжди знімає тягар одразу, але вона дає сили нести його, поки Бог не перетворить його на благословення. Псалмоспівець визнає, що самотній і пригнічений. Але його самотність не безнадійна. Це стан душі, що чекає Бога. Бо навіть у темряві, коли здається, що ніхто не чує, Бог присутній. У книзі «Плач Єремії» сказано, що добре мовчки чекати спасіння від Господа. Ця тиша не порожнеча, а простір, у якому росте віра. Псалом двадцять п'ятий нагадує, навіть коли серце розбите, Бог бачить його. І саме через тріщини світить його світло. Псалмоспівець просить Бога охороняти душу. Це прохання не лише про фізичну безпеку, а про збереження внутрішнього миру. Бо найбільша битва відбувається всередині. Коли людина довіряє Богові, ворог не може зруйнувати її віру. Надія у псальмі – це не мрія, а впевненість. Вона народжується тоді, коли людина згадує, ким є Бог. І ця пам'ять перетворює страх на силу. Надія – це нитка, що зв'язує людину з небом, навіть коли навколо темрява. Псалом двадцять п'ятий – це шлях очищення. Він починається з болю, але завершується миром. Людина, яка проходить цю дорогу, вже не та, що на початку. Вона не лише прощена, вона оновлена. Божа милість не просто стирає гріх, вона робить серце здатним любити знову. І тому цей псалом – це не лише прохання, а свідчення. Свідчення про Бога, який милує, навіть коли людина сама собі не може пробачити. Усе, що відбувається в житті, може стати або тягарем, або шляхом до очищення. І вибір робить серце. Хто покладається на милість, той ніколи не осоромиться. Бо там, де панує любов Божа, навіть попіл гріха стає ґрунтом для нового життя.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.